Дмитро Сумець, тренер команди Кременчук. Дмитро, вітаємо вашу команду з перемогою. Які враження після гри?
Ну, дякую. Ну, гра була дуже гарна. Хлопці старалися, я їм вдячний за цю гру. А далі всі сили, щоб перемогти. Ми були настроєні тільки на перемогу. Ми вірили в це. У нас все вийшло, і ми здолали цю перемогу. Всіх вболівальників хочу поблагодарити за підтримку, яку ми відчували. І вони нас гнали уперед, і з нами у кожного у серці був головний тренер, який теж за нас переживав. І я думаю, хлопці все зробили, щоб і підняти настрій, і перемогу здобути.
Дякую, успіхів вам, удачі!